Всім привіт! Ну що, у нас сьогодні буде цікаве відео. Сьогодні в відео я вам покажу, як підключити свій Wi-Fi роутер та онушку через павербанк. Якщо у вас не виходить підключити через павербанк звичайний шнурок, ось такого плану, як я зробив, типу DC і USB, і воно не працює. І також бувають моменти, коли люди купляють шнур 9, там 12 вольт, і Wi-Fi роутер або онушка також не працює. Зараз я вам це все розкажу, покажу, як зробити, з чого зробити, щоб воно все працювало. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт akb.com.ua. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій YouTube канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео. Так, з самого початку трошки історії. У мене є вже відео на каналі, як підключити Wi-Fi роутер і онушку від павербанка. Багато людей в коментарях писали: та що ти обманюєш, воно нічого не працює. Я відео там тому показав, я посилання на нього, звичайно, залишу в описі під цим відео, можете зайти переглянути. Я показував вам відео, як працює в мене Wi-Fi роутер і онушка. Та деякі Wi-Fi роутери та онушки не хочуть працювати, просто коли ти підключаєш павербанк шнуром DC-шкою, USB ось так напряму підключаєш, воно не хоче працювати. Ви тоді купляєте шнурок. Деколи ці шнурки не хочуть працювати, які ви купляєте там по 100, по 150 гривень, тому що вони слабенькі і йдуть в захист. У вас, наприклад, Wi-Fi роутер в піку може там споживати до 3 ампери, 2,5, а цей шнур цього не витримує, він йде відсічку і все, і Wi-Fi роутер чи онушка не працює. В мене Wi-Fi роутер і онушка на квартирі працює звичайно ось через такі шнури. Тут DC, тут USB. В мене заживлюється оцей павербанк, два виходи є на одну онушку, на одну Wi-Fi роутер, і все працює. Я, в принципі, відео це все показував, люди просто пишуть, що я обманюю. Не обманюю, воно працює. Є Wi-Fi роутери та онушки, яким потрібно там, наприклад, тільки 5 вольт і все, і вони працюють від 5 вольт. Є, яким потрібно реально 12. Але ці Wi-Fi роутери та онушки, які працюють типу від павербанка, не потрібно їм, наприклад, 12 вольт. Ви можете заживляти цей Wi-Fi та онушку від звичайного павербанка, я це відео показував. А вже які Wi-Fi роутери там, наприклад, хочуть реально 12 вольт, ви можете заживляти ось такими павербанками, але їм треба задати цих 12 вольт, тому що павербанк не може задати 12 вольт, йому треба якийсь тригер. Тобто ось такі от тригери. Коли ви під'єднуєте такі тригери, і на виході зі шнура ви маєте 9 або 12 вольт. Давайте я вам покажу, що таке тригер. Ось такі от тригера бувають. Вони бувають різні. У мене, як ви бачите, ось такий є тригер з тумблерками. Ти собі можеш переключати, вибирати, скільки вольт тобі потрібно. Як ви бачите, є 5, 9, 12, 15 і 20 вольт. Також є ось такі тригерки, які ти можеш купити готові, наприклад, 12-вольтовий, це в мене 12-вольтовий готовий. Є також 9-вольтовий, 15 і 20-вольтовий.
Є також такі от тригера, там зразу тумблерки такі більші є, що ти переключаєш 9, 12, там 15, 20 вольт, вони трошки подорожчі. І є також такі тригера, що ти можеш перепаювати сам собі, наприклад, перепаяв там доріжку, вибрав собі 9, там 12 або 15 вольт, скільки тобі потрібно. В загальному ці всі тригери працюють одинаково. Просто ти собі обираєш по комфорту, як то кажуть, по ціні і по габаритах, де ти хочеш його поставити, як ти хочеш його використовувати. Добре, це ви зрозуміли. Давайте я вам покажу по тригеру, де припаюватися. Тут все дуже просто. Дивіться, от в такому тригеру, де ти можеш переключати, у нас є плюс та мінус. Як ви бачите, плюс VCC і мінус GND. В цьому тригері в нас тут все прописано, плюс та мінус на вихід. Бачите? Ось тут прописано плюс та мінус. В других інших тригерах також все підписано, все розмальовано. Давайте я вам покажу, які їх є різновидності. Зайдемо ми на AliExpress, і вони там коштують в районі там 20-30 гривень, в тому районі я вам покажу. Ось дивіться. Ось такий от тригер, як в мене, коштує 35 гривень, безкоштовна доставка. Ось так він виглядає. У нас є фотографії, все промальовано, все прописано. Також є, давайте я вам покажу, ось такі тригери. Тут 21 гривня він коштує. Тут ви вибираєте, скільки ви хочете, 9-12 вольт. Тут ви нажимаєте і ви вибираєте, наприклад, які ви хочете. Є 20 вольт, 15 вольт, 12 і 9 вольт. Ось такий тригер. Ну, самий комфортний тригер, я вам скажу, коли він має тумблерки переключання, щоб ти собі швидко сам переключав, яку ти хочеш задати напругу. Добре, давайте назад. Ще є ось такі тригера, їх дуже багато, ось такі от навіть маленькі, бачите. Ще які тут є. Їх дуже багато тут є, як то кажуть, до кольору, до вибору. Вибирайте, які вам підходить. Є ось такі тригера. Такі тригера також можна навіть ставити в блоки. Де мій цей патичок, я вам покажу. Бачите, тут ви перепаєте перемички. Тут, якщо ви хочете, наприклад, 12 вольт, з цим от резистором перепаяли перемичку, маєте 12. Хочете 20 вольт, цю перемичку забрали, спаяли тут на 20. І відповідно так же само на 9 і на 15 вольт. Ну, але це я вам кажу трошки заморока. Саме краще на такому тригері, дивіться. Ось тут в мене тумблерочок є. Ви собі переходите сюди, дивитесь, мені потрібно 12 вольт. Дивимось зверху. S1 має бути включений, S3 має бути включений, S2 має бути 0. Переходимо сюди, дивимось. S1 в нас має бути включений, ми догори. S2 в нас 0, в мене стоїть на 12 вольт, S3 включений. Все супер, зараз у нас має бути тут 12 вольт. Давайте я вам підключу і покажу. І потім я піду до Wi-Fi роутера, також підключу, вам покажу. Давайте ми візьмемо мультиметр. Включимо мультиметр, наприклад, поставимо, щоб вам було видно. Візьму я павербанк, ось такий в мене, він всі швидкісні протоколи підтримує. Також оцей всі швидкісні протоколи підтримує, його за 300 гривень купив. Беремо мультиметр, наприклад, зараз я візьму шнур, вставляємо USB шнур, наприклад, в цей от павербанк, вставили. Беремо цей тригер, Вставляємо от сюди тригер. Як ви бачите, тригер у нас працює, червоним засвітилося. Тепер дивіться, ми щупами зараз заміряємо, скільки в нас тут на виході вольт. Ось так, притуляємо. 11,95. Я думаю, ви зрозуміли, ось таким чином ви собі добиваєте своїх 9-12 вольт з любого павербанка. Ну, не з любого павербанка, а це, який підтримує ці швидкісні протоколи, там 9-12 вольт. Ось, наприклад, на павербанку навіть засвітилося, бачите, що швидкісна зарядка, бачите, fast пише. Добре, це ми все відключаємо. Зараз йдемо до Wi-Fi роутера. Він зараз працює від ДБЖ, від павербанка він оцього не хотів працювати без тригера. Зараз ми запустимо з тригером, подивимося, чи він з тригером працює. У мене є ось USB і DC-шка ось ця. Ми попробуємо USB і DC запустити, а потім запустимо з тригера, чи він буде працювати з тригера. Ну, я вам гарантію даю 100%, що буде працювати. Давайте йдемо підключати. Зразу ж в цьому відео я хочу заміряти на внутрішній опір акумулятор, який я там поставив, тому що в мене там не стоїть діода, і багато людей мені казало, що там акумулятори дуже швидко здохнуть. У мене ці акумулятори там підписані, вони мають там всі по 21 мільйон. Ми, в принципі, один візьмемо, заміряємо. Воно працює вже приблизно 2 місяці. Подивимося за 2 місяці, скільки піднявся внутрішній опір. Погнали. Так, дивіться, як в мене тут все працює. Оце ДБЖ. До речі, є відео, як таке ДБЖ самому зробити. Я знімав. Все працює через ДБЖ. Наприклад, я хочу підключити через Powerbank. Я беру оцей шнурок. Бачите, звичайний, без ніяких 9-12 вольт. Мені треба приєднати, наприклад, онушку. От дивіться, онушку я від'єднюю від ДБЖ і хочу приєднати. Вона помилку зараз буде бити звичайним шнуром. А моя, в мене на квартирі, все працює, все добре. Вона типу запускається. Ось зараз вона типу запуститься, але буде бити помилку. Щоб не били помилку, треба ставити ось такий PD тригер. Зараз я вам покажу. Воно типу запускається. Не може воно ніяк запуститися. Тут у нас б'є на Wi-Fi роутері помилка, що інтернету немає. Коротше, відключаємо це діло, підключаємо через оцей PD тригер. Як ми робимо? Беремо цей роз'єм PD тригер сюди. Сюди беремо звичайний шнурок. Оцей. Немає різниці, любий шнурок, у нас тут 12 вольт виставлено. Запускаємо. Почекав я декілька секунд, десь до 30 секунд. Як ви бачите, роутер засвітився. Все добре, моргає LAN. Тут у нас помилка пропала. Зі шнуром я чекав хвилини дві, ніяк воно не запускалося, бо люди багато писали, каже, Вова не працює. Не всіма онушками працює, в мене онушка другої фірми, тут Huawei, воно не хоче працювати Від шнура, от звичайно, від павербанка. А тут не хоче працювати, а в мене вдома працює від цього павербанка. Я просто от DC-шку до шнура USB припаявся і все працює. Мені ніяких тригерів навіть не потрібно, воно все працює. В принципі, я на відео це все показував. Добре, з тим ви зрозуміли, що ось такі любі тригера, там 20 гривень вони коштують, 19 гривень купляєте, все працює. Тут припаяти треба два дротика і все. Плюс та мінус припаяти. У нас на Україні за такі шнурки хочуть по 150 гривень, коли світло виключають, 150 гривень. В Аврорі вони були вроді по 100, і то все розібрали. Там 9-12 вольт, 150-160 гривень. Це я вам скажу не дешево. Купляєте ось такий тригер за 30 гривень, купляєте ось такий роз'єм DC, який вам підходить до Wi-Fi роутера, товстий або тонкий. Він коштує на Китаї також, там, я не знаю, гривень 10-15. У нас в Україні 10-15 гривень ось такий роз'єм коштує. На Китаї ще дешевше. Берете от шнур неробочий, який тут перегнулося, припаялись плюс та мінус, і все. І ви зекономили в районі 100 гривень, якщо не більше. До того ж, такі тригера можна приєднувати до блоки зарядки, тобто повербанки заряджати. Є блоки зарядки, які можуть видавати 9-12 вольт. У мене є такі, я якось знімлю відео, я вам це все покажу. Приєднаю, буду мати за копійки, наприклад, блок зарядки там 9-12 вольт, без питань. Добре, з тим ми розібралися, як ви бачите, все працює. Добре, це ми відставляємо. Я хочу заміряти оці акумулятори. Мені дуже цікаво, як ви бачите, все зарядилося. Ці акумулятори дозарядилися, синеньким засвітилося. Все в мене тут підписано. Давайте я один акумулятор витягну. Воно дуже тугенько витягується, але бачите, в мене все підписано. 3381 мА і 21 мОм. Заміряв я URL-ою. Давайте я її дістану. Ось цією URL я заміряв. Зараз ми заміряємо за 2 місяці, скільки вбився в нас акумулятор. Мені дуже цікаво, я думаю, вам там видно добре. Давайте це я відсуну на бік. Ось так. Чекайте, бо він щось виробився. Ось є. І зараз будемо робити замір. Який внутрішній опір. Це 2 місяці десь працює в тому районі. Пробуємо. 22 міліома. Ну, ви самі бачите. 2 місяці 22 міліома. Тут було 21 міліом. На 1 міліом піднялося за 2 місяці. Я думаю, це не критично. Добре, ставимо, бо багато мені писали в коментарях, та вони б'ються за півроку. 2 місяця 1 мільйон. Це не так багато. Вони нон-стопом постійно працюють. Є світло, немає, я не відключаю. Це в батьків, вони сюди не лізуть. Я їм відколи підключив, воно досі працює, ніхто сюди не лізе. Воно автоматично все працює, заряджається і без питань. Ніяких проблем не було, перегрівів. Ні Wi-Fi роутер, ні онушка ще не згоріла, все працює без питань. Так, як воно там стояло, де плюс, де мінус. А ось тут у нас є плюс. Бачите, знов червоним засвітилось, що заряджається, бо споживає в нас Wi-Fi роутер. Це в нас мінус, вставляємо. Ось так, все вставили. Як ви бачите, тут Wi-Fi працює. Підключаємо назад сюди до ДБЖ. Ось так. Ну що ж, на цьому все. Ось таке відео, як підключитись через PD тригер, приєднати там монушку або Wi-Fi роутер без проблем. Обов'язково пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.